Раніше з газетами сиділи чи не на кожній лавці і в кафе. Сьогодні ж друковані ЗМІ відійшли в минуле. На їх заміну прийшли інтернет і гаджети. Але й на цей момент залишаються мешканці, які надають перевагу газетам.
Як не крути, а сьогодні газети явно пасуть задніх порівняно з інтернетом і телебаченням. І виявляється, причина не лише у появі сучасних технологій, а й у подорожчанні газет, які читають переважно люди похилого віку.
Взагалі це наш контингент, пожилі люди вже похилого віку, пенсіонери. Вони взагалі залишаються тільки із-за ціни менше купляють, бо газети дорожають. К сожалению, це у нас так все є.
Навіть попри ці недоліки, за газети споживач поки все-таки платить і читає. Прихильники друкованих ЗМІ кажуть, живому слову довіряють більше. На їх думку, у виданнях є публікації, яких в інтернеті не знайти.
Газети це добре. От, значить, модель устрою суспільства, яка, наприклад, в західному цивілізованому світі, там велику вагу має громадська думка. А формують громадську думку, формують журналісти. Газети в, в руках держу по великому случаю, знаєте. По великому случаю я держу. Вот. Всякі другі обставини життєві.
Так, і да, коли читаю. Я навіть не знаю, пенсійна газета, мені би треба, щоб іменно для таких, як я, пенсійні, на, на ті, на питання відповідали, поради якісь давали.
Про що ви зазвичай любите читати газети?
Колонку про міліцію, там нам, нас поздравляють з днем рождения у Ріо. Інтернет я теж ся дивлю, а пак сопоставляю, де брешуть. Я їх купую, е, тот карпатський калейдоскоп.
Чимало мукачівців сьогодні купують газети саме з новинами України, а не тільки Закарпатської області. Попит на них значно вищий. Проте для багатьох таки соціальні мережі рідніші. Кажуть, вони економлять їх час і гроші.
Інколи краще в газеті, але коли нема часу, краще в Фейсбуці, тому що економиш час. Ну, а по телебаченню ще краще, <laughs> обширніше, обгорніша інформація.
Ні, я все в електронному виді. Свій час ми виписували багато, купував, навіть місцеві газети, ну, на даний момент. Відносно, що купую «Меркурій». Нашому Мукачівську, там обяви такі, ну, то, що мене цікавить. Оце єдна, ну, один раз в тиждень.
У газетах пізніше публікується інформація, в інтернеті вона з'являється швидко. Онлайн новини, які з'являються зразу, вони, ну, газети з віддаленням чи на день-два публікують інформацію, а інтернет онлайн зразу з'являється, і ти в курсі всього, що відбувається.
Найбільше газети популярні в селах Закарпаття, запевняє продавець кіоску, адже там у людей часто виникають труднощі зі зв'язком та доступом до інтернету. Та й суто технологічно газети завжди відставатимуть в оперативності.
Взагалі дуже хочуть е, вже щось не про війну. Ну, я людям <laughs> Об'ясняю, що не може бути в часи війни преса не про війну. Значить, то це неправдива преса. Сільські люди без газети з міста у село не поїдуть. Вони дуже читаємий народ. У нас в Закарпатті все так було. Я вже двадцять чотири роки працюю. Баба до діда в село не поїде без газети. <laughs> Так що наснаги вам, журналістам, новин побільше і різних. <laughs> Все.
Дякуємо.
Дякую.